Давай слухати читати нову казочку щодня. Золота бджілка. Татарська народна казка. Була собі одна жінка й мала трьох дітей. День і ніч працювала, щоб не знали вони нужди. Повиростали її три донечки, як листів'ята, меткі, а з лиця кожна, мов зоря ясна. Одна за одною повиходили заміж, поїхали від матері. Пролетіли роки. Тяжко занедужала стара мати й посилає до своїх дочок руду вивірку. Поклич їх до мене, нехай приїдуть. Ой, зіткнула старша, почувши від вивірки сумну новину. Рада б я поїхати, але мушу спочатку оті дві великі миски вичистити. Дві миски? Розсердилася вивірка. То нехай ти з ними до віку будеш, з тими своїми мисками. І миски враз стрибнули зі столу, обгорнувши старшу дочку згори та знизу. І стала вона великою черепахою. Стукає вивірка до другої дочки. Ой, мовить та, я б зараз побігла до матінки, та ніколи мені, мушу на ярмарок полотна наткати. Ну, то будеш ти його, скільки житимеш ткати, промовила вивірка, й обернулася друга дочка павуком. Коли вивірка постукала у двері, найменша дочка саме місила тісто. Не мовивши й слова, навіть рук не обтерши, побігла вона до матері. Живи ж ти людям на втіху, дороге дитя, промовила до неї вивірка. І хай люди бережуть і люблять тебе, й діток твоїх, і внуків, і правнуків. І справді, третя дочка багато літ прожила, і всі її любили, а потім обернулася вона золотою бджілкою.